І збиває святу Агрипину римлянину, Валеріан і його помощники в гонінні на церков свідчили не про те, що вони переживають за інтереси імперії. Зовсім ні. Інтереси імперії були саме в тому, щоб всіх людей почестувати, уважати, зобрати в єдино, як і нині задача всіх, кому хочеться зобрати всіх людей в'єдно, щоб не було протиставлення, не було якихось конфліктів. А ні, люди не церковні, безбожні, організовують конфлікти, фінансують їх, возять людей з автобусами на другі села, захвачують храми, б'ють наших віруючих, православних людей, які збивали Агрипину у третьому віці. Но Агрипина осталася вірна Христу. І нині маса людей, або більшинство людей, дев'яносто дев'ять процентів наших прихожан осталися вірні церкви. Хто слабенький, слабоцерковний, безпомочний, тот, конечно, давно вже або вообще покинув церкву, або, що саме страшне, замість того, що остатися нейтральним атеїстом, ні. Вони, як і в часи ен ка ве де, перетворилися на войовничих атеїстів, войовничих безбожників разом із тими органами правопорядку, які би мали захищати кожного громадянина, а вони нині порушили рівноправність релігій, не тільки б'ють, а й захвачують споруди, які знову жилище не можуть захвачувати, а монастирське жилище – то жилище людей, котрі там живуть, котрі там прописані, а їх жилище порушення закону насилу забирають. На ту тему каже і апостол Павел в посланні своєму к римлянам, що вітайте ви всіх наших людей. І він вітає всіх, но всім каже, ті, котрі, невзирає на тяжкі часи, остаються вірними Богу і остаються вірними Христовій Церкві. У Євангелії від Матфея нині також слухаємо, що Господь хоче вказати, почому одні люди багаті, церковні, віруючі, з плодами добрих діл, а другі люди є, котрі повні злоби і ненависті. Причому саме не церковні люди, а виявляється, ті люди віруючі, котрі, слухає Слово Божє, опустили в себе зернятка Слова Божого, і Слово Боже проростає у душах людей і дає великі плоди.
Людина міняється під впливом Слова Божого, бо Слово Боже їй стає як їда духовна, піща духовна для душі і тіла. Каже Господь таку притчу. Вийшов сіятель сіяти, коли сіяв зерно, єдно зернятко упало при дорозі, і налетіли птиці і поклювали його, подзьовбали. Іноє упало на каміння, на каменисту землю, і не мало землі, зато, бо земля була неглибока, коли сонце зайшло, воно зав'яло, і, як не маючи корня, засохло і плода не дало. І ще одно зерно упало на добру землю, і от ето зерно принесло плод. Причому одно зернятко дало сто зерняток, другое – шістдесят, третє – тридцять. Но це вже були зернятка, котрі давали успішний урожай. І от нині каже Господь, хто має уші слышить, да слышить, почому одні люди, котрі дали прорости в своїх душах Слові Божому, стали людьми современними, духовними, благодатними, церковними, а ті люди, котрі воспротивилися Слову Божому, стали гонителями церкви, стали тима, хто не тільки сам до церкви не ходить, а ще й свого сусіда б'є, або нападає, або угрожає, або оскверняє, або ображає за те, що, мов, ти куди йдеш, до якої церкви? Да ведь по закону кожний чоловік іде в ту церкву, котру вибирає свободно, і ніхто не сміє йому диктувати. А ні, у нашій державі тисячі державних службовців вийшли за рамки своїх повноважень і почали релігійним питанням займатися, коли тільки є питань житейських. Треба людей переселених підключити, треба організувати людям роботу, треба патріотичне виховання людям і мирне співжиття організовувати. Ні. Вороги держави організовують конфлікти, щоб в тих конфліктах люди, атеїсти, нецерковні, рішили би свою давню мечту знищити канонічну православну церкву. Святая мучениця Агриппино, моли Бога за нас, і за наших києво-печерських монахів, і за всіх православних Української православної церкви канонічної, де предстоятель блаженніший Онуфрій. Поможи нам, щоб і ми тут були діти Божі, вірні, смілі, благодатні, мирні, закликаючи до миру, до єднання, а у вічності, в'єдно зі святою Агриппиною і зо всіми святими, по милості Божої, наслідували би сме Царство Божоє. Амінь.